Добрий день, друзі. Мене звати Крістофер Етвуд. Це програма «Антитеза», співпроект Фундації «Суспільність» та Razom for Ukraine. А сьогодні я розмовляю з відомим українським інтелектуалом, журналіст і письменник Віталій Портников. Добрий день, Віталію. Дякую, що ви знайшли час. Коли ви зараз чуєте публічну дискусію про російський колоніалізм чи імперіалізм, які у вас відчуття?
Я думаю, що це абсолютно реальна тема. Просто небагато хто розумів, наскільки вона є актуальною до початку цієї війни. Але для мене це завжди було очевидно, тому що Росія завжди розвивалася як імперський проект, за великим рахунком. І просто її, можливо, відмінність від заморських імперій була в тому, що Росія прибирала землі по своїх кордонах. Тому, може, це не було так очевидно. І Росія, на відміну від інших континентальних імперій, на відміну від Австро-Угорщини, на відміну від Османської імперії, просто не загинула. От, і залишилася існувати вже у своєму більшовицькому радянському варіанті. За великим рахунком, після 1991 року Росії всі можливості були перетворитися на національну державу. У сучасній Російській Федерації живе 85% етнічних росіян. І якщо б це була демократична держава, яка б поважала при цьому права національних меншостей, ми б мали б справу з класичною такою національною державою, яка поважає інші невеликі народи, які живуть поруч із великим етносом, який утворює цю державу. Однак відбулося зовсім інше. По-перше, боротьба із цими народами. Це перший етап розвитку Російської Федерації, дві чеченські війни. А по-друге, намагання знову перетворитися на імперію, тобто знову загарбати ці землі, які були втрачені в 1991 році.
Як змінилося ваше сприйняття історії російського колоніального чи імперіалістичного насильства за цей рік? Чи здивував вас рівень російського насильства в Україні?
Ні, ніяк не змінилося. Відбувається все те, що відбувалося завжди. Для багатьох моїх співвітчизників, можливо, щось змінилося, тому що вони завжди були по інший бік цього зла, а тепер опинилися там, де опинилися. І вони досі собі не віддають звіту в тому, що їхні батьки і дідусі могли творити ті самі злочини, які російські солдати зараз творять на українській землі. Тільки в Афганістані, тільки коли радянська армія входила на землі країн Центральної Європи, Але тут це ніколи не було очевидним і зрозумілим. Тому що був міф про цю армію, яка тільки визволяє і ніколи не робить злочин. Як зараз він є у Росії. Для українців це шок саме тому, що вони опинилися по інший бік цивілізаційної барикади вперше за багато сторіч. І тепер бачать, як воно завжди було.
Є певний цикл російського насильства в Україні. На вашу думку, з якого моменту це почалося і що потрібно, щоб закінчити його?
Це завжди було. Навіть коли ми згадуємо давні часи, ми згадуємо про винищення Батуріна російськими імперськими військами. Ми згадуємо про Голодомор, ми згадуємо про репресії, які були пов'язані з знищенням Української Народної Республіки. Ми згадуємо про післявоєнну боротьбу з націоналізмом. Нічого нового, повторюю, не відбувається. Для того, щоб це закінчилося, потрібно, щоб Україна стала суверенною державою, відстояла свою незалежність, стала членом НАТО і унеможливила таким чином наступні напади. Якщо цього не відбудеться, це буде продовжуватися з більшою, меншою мірою інтенсивності.
А ви можете згадати про одну подію, де це почалося, ну, просто як ми це розуміємо зараз, як російське колоніальне чи імперіалістичне насильство?
Можу. Коли великий князь Суздальський Андрій Боголюбський зібрав великі війська для того, щоб один з його родичів став великим князем київським, то це військо, яке взяло в Київ, пограбувало Київ, вбивало киян, гвалтували киян, грабували навіть церкви. Це був перший випадок, коли армії інших російських, руських князівств грабували і знищували Київ. І це відома абсолютно історія, і це, якщо ви хочете, з точки зору дат, то це 1169 рік. Так що пройшло вже 1000 років. Це продовжується 1000 років.
Вірю. А що для вас зараз означає слово деколонізація? І що це означало до минулого року?
Я думаю, і зараз, і то, і раніше це означало просту річ. Можливість українців побудувати свою суверенну державу із своєю мовою, своєю культурою, із своєю релігійною традицією, із своїм розумінням історії, із своїм правом на національне існування. Просто рік тому Росія почала більш інтенсивні дії по тому, щоб не допустити такого будівництва. Все.
І в глобальному сенсі. Тобто не тільки про Україну, а про світ, про всі колонії, які зараз існують зараз у світі.
Я думаю, що це теж не зовсім точні визначення. Є колоніальні країни, які мають такий статус, у яких немає ніякого сумніву в тому, що вони є чиїмось володінням. І де проводяться референдуми, де люди самі вирішують, хочуть вони бути володінням тієї чи іншої країни чи ні. А є країни, які є суверенними державами, як от колишні Радянські республіки, але колишня метрополія не вважає їх суверенними державами і вважає за необхідне їх знищити як суверенні держави. І коли шматки території від них відкусує, теж проводить там псевдореферендуми, щоб ці шматки території приєдналися до неї. Це абсолютно різні речі. Я б це не порівнював. Я не порівнював би якийсь острів Майотту з Україною чи Грузією. Тому що люди, які живуть на острові Майота, точно знають, що вони роблять, де вони хочуть бути, з ким вони хочуть бути і таке інше. І Франція точно знає, що таке острів Майота. А тут абсолютно інша ситуація. Вона не порівняльна.
На вашу думку, які науковці чи аналітики мали найкраще розуміння, що станеться в Україні у 2022 році?
Мені здається, що було чимало історичних розвідок таких істориків, як Сергій Плохій, як і Тімоті Снайдер, які, в принципі, давали загальне розуміння того, що може відбутися. Політики цього не розуміли. Здебільшого сподівалися на якісь домовленості з Путіним. Ми бачили, якою наївною, я б сказав, дитячою була поведінка українського президента Володимира Зеленського, французького президента Еммануеля Макрона, колишнього американського президента Дональда Трампа. Наскільки не усвідомлювала рівня загрози федеральна канцлерка Ангела Меркель, хоча, можливо, більше, ніж всі ці пани, про яких я перед цим сказав. Так що політика тут виявилася зовсім не на висоті, і суспільство виявилося зовсім не на висоті розуміння проблем, але найбільше це стосується, звичайно, українського суспільства. Переважна більшість громадян України, в принципі, не розуміли, що відбувається навколо України і з самим цим суспільством. І результати президентських і парламентських виборів 2019 року яскраве свідчення повного небажання українців жити у реальному світі. Як то кажуть, у популярному фільмі «Не дивились вгору». І за великим рахунком пріоритет на виборах був відданий саме тим людям, які, як і звичайні українці, просто не хотіли дивитися вгору. Володимир Зеленський в цьому плані є ототожненням ось такого середньостатистичного українця, людини, яка не усвідомлює собі рівень загрози і починає боротися вже тоді, коли сама ситуація вже почалася і вже коли мало що можна зробити. Тільки оборонятися, воювати і сподіватися на перемогу будь-якою ціною. І за великим рахунком саме тому ми вважаємо Володимира Зеленського дзеркалом українського народу і суспільства як після 19-го року, так і після 2022 року. Тому що українці завжди здатні на опір, на відчайдушну боротьбу, але не дуже здатні до усвідомлення самої загрози, яка може їм погрожувати, і не дуже здатні до будування ефективних інституцій. Поки що українці здали на відмінно іспит на здатність до опору, однак провалили іспит на державотворення і на збереження територіальної цілісності. Ці іспити їм ще доведеться здати після війни.
Чи ви знаєте, ну, чи ви можете сказати про западних експертів, які були більше далекі від правди? Ви згадували про політиків. Чи ви знаєте про ну, експертів, чи, ну, ви, ну, якщо ви не хочете?
Ви знаєте, я роками говорив, що як тільки буде побудований Північний потік-2 і Росія отримує технологічну можливість обходити українську газотранспортну систему, через кілька тижнів почнеться велика війна у Європі. Ви можете подивитись безліч моїх публікацій на цю тему, з безліччю таких констатацій. Це завжди сприймалося моїми колегами як просто вияв божевілля, як те, що я просто вимовляю якісь красиві фрази про події, які ніколи не відбудуться. І це і так реагувало практично все західне експертне середовище, і здебільшого більшість українського експертного середовища. І я завжди дивувався, тому що для мене це було абсолютно очевидно. Я здивувався, правда, що Путін розпочав війну, навіть не дочекавшись сертифікації Північного потока-2. Але це ще раз говорить, наскільки Путін взагалі розуміє, що таке західне право, тому що він, очевидно, вважав, що газ все одно дозволить пускати по цьому газогону, коли у Європи будуть проблеми. Він просто не уявляв собі, що таке Європа, що таке Захід. Але менше з тим, війна все одно почалася. Практично я не помилився навіть на кілька днів. Від технологічного закінчення Північного потоку-2 до початку війни пройшов ровно той термін, про який я говорив.
Це раз. І це не було зрозуміло. Я говорив, що зустріч президента Зеленського і президента Путіна 2019 року – це їхня остання зустріч, і що результати цієї зустрічі будуть катастрофічними. І це теж не сприймалося західними аналітиками і багатьма моїми колегами в Україні. Більше того, нормандський саміт, який був, по суті, провалом провалів, сприймався як досягнення. І в мене іноді враження, що і в резиденції президента України сприймали цю катастрофу як досягнення. І таких прикладів я можу навести чимало. Я нагадаю, що була ідея, що якщо Україну не приймати до НАТО, то не буде війни. Колишній держсекретар Кісінджер зараз сказав, що таким чином він намагався, так би мовити, подолати можливість війни. І помилився. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Джонсон ще за кілька днів до війни, коли президент Путін йому говорив про те, що Україна може вступити до НАТО і це загроза до Росії, говорив Путіну, що ніхто Україну приймати до НАТО найближчим часом не збирається. Ці люди вели себе, як... Немає ніякого значення, що вони зараз пишуть в текстах і що вони зараз промовляють. Вони себе вели як закінчені ідіоти. Виникає питання, навіщо стільки років займатися політикою, щоб не розуміти простих речей.
Ви говорили про те, що деякі українці зовсім не очікували повномасштабного вторгнення. А чому західні фахівці чи експерти були такими здивованими, на вашу думку?
Я думаю, тому що вони виходили з формальної логіки. Тут кожен обманував кожного. Вони бачили кількість військ на кордоні України з Білоруссю і вважали, що з такої кількості військ все одно не можна взяти Київ. А якщо його можна взяти, його не можна утримати. Тому що 150 тисяч військових не можуть утримати місто кілька мільйонів населення. А Володимир Путін взагалі вважав, що він не буде нічого брати, що українське населення саме буде радісно зустрічати його військових і не готувався ні до якої війни, а готувався просто до спецоперації. Володимир Путін трактував результати українських президентських виборів 2019 року як перемогу партії капітуляції над партією війни. І вважав, що український народ і є цією партією капітуляції. Він помилявся. Західні експерти, які вважали, що така кількість військ не може бути надіслана на Київ, помилялися, як і українська влада, яка виходила з тієї самої точки зору. Тобто одна помилка, російське нерозуміння ситуації в Україні, зустрічалися із західним і українським нерозумінням Росії, того, чим керується Росія.
Проблема в тому, що рівно так, як Росія нічого не розуміє про Україну, Україна нічого не розуміє про Росію, і Захід нічого не розуміє про Росію. І з цієї точки зору за цей рік не змінилося практично нічого. Весь цей рік українські експерти і західні абсолютно серйозно в Україні, в аналітичних виданнях розмірковують про посилення впливу якогось Пригожина чи Стрілкова і про те, що якісь яструби загрожують Путіну. Президент України з високих трибун говорить про двійників Путіна і про те, що він не знає, хто керує Росією. Це все яскраве свідчення абсолютного нерозуміння ситуації. З іншого боку, президент Росії звертається до українських військових, щоб вони повалили легітимну владу в Україні, владу президента, який отримав 73% голосів виборців. Хто може таку владу повалити чи сумніватися в її легітимності? Це повний ідіотизм. І коли таке нерозуміння з усіх сторін, то, звичайно, це передумови для довготривалого, виснажливого конфлікту без розуміння результату. Ми тільки на порозі цього конфлікту, тому що для того, щоб щось закінчилося, потрібна адекватність. Адекватності в розумінні ситуації не спостерігається з жодної сторін. На Заході в Україні не розуміють, до якого рівня безумства дійшла Росія, і не розуміють усього жорстокого контролю російських спецслужб за ситуацію в країні. А в Росії абсолютно не розуміють, чим керуються українці, коли вони борються з Росією. І не хочуть розуміти.
Що мають зробити західні фахівці, чи експерти, чи українці, щоб краще зрозуміти колоніальне чи імперіалістичне насильство в Україні?
Я думаю, це питання історичної освіти. І це питання роботи людей над собою. Нам потрібна зміна у системі освіти, як таке. Нам потрібно, щоб у людей змінювалися культурні і цивілізаційні пріоритети. Це питання часу, але зараз про це говорити не варто, тому що для початку потрібно взагалі виграти війну і відстояти право українського народу на існування на своїй землі. Це питання зовсім не вирішено.
Як світові побачити Україну не через призму Росії? Зараз ми говоримо про колоніалізм, про імперіалізм, про Росію, про цю війну. Як ми можемо почати бачити Україну не через цю призму?
Я думаю, це задача і самого цивілізованого світу, і це задача української держави. Упродовж десятиріччя, що не сторіч, Україну сприймали як продовження Росії. Фактично спираючись на російський історичний і культурний міф. Між тим, як Україна своя історія, і вона дуже сильно відрізняється від російської, тому що ця історія існування в іншому цивілізаційному просторі.
Співжиття українського і російського народів дуже коротке в порівнянні з усією історією українців на своїй землі. У України є ця своя історія, самобутня, з участю у будівництві багатьох держав, Галицько-Волинського князівства, Великого князівства Литовського, Річі Посполитої, потім Незалежної України. І так, між цим є присутність у Московському царстві, але це усього кілька сторіч, з тисячторіччя. У України є своя історія, і своя культура, і своя мова, і свій театр, і своя музика, і своя опера. Все є. Українська культура з точки зору своїх надбань і можливостей не відрізняється від культури сусідніх країн – Польщі, чи Чехії, чи Угорщини. Однак у нас немає ніякого сумніву в їхній культурній самостійності. Ми знаємо польських і угорських письменників, чеських музикантів, знаємо румунських політиків і філософів, і театральних режисерів. Чим українці відрізняються від цих народів? Тільки тим, що їхнє культурне надбання завжди сприймалося як частина російського. І я наведу вам прості приклади. Великі поляки Адам Міцкевич, Фредерік Шопен, Генрік Сінкевич були російськими підданими. Але їх ніхто так не сприймає. Нікому на думку не спадає назвати Фредеріка Шопена російським композитором чи Генріка Сінкевича російським письменником. А багато українських літераторів сприймається як частина російського літературного поля, навіть коли вони писали українською мовою. Це дивно. Українські композитори, які створювали саме українську музику з давніх давен, там, з середньовіччя, такі як там Бортнянський, чи Аркас, чи Гулак Артемовський, сприймаються як частина російського культурного ландшафту. А Монюшко не сприймається, хоча його вистави йшли у Варшаві, це був звичайний губернський центр в Росії. Ми набагато насправді вимагаємо. Ми вимагаємо, щоб до нас ставилися просто хоча б як до поляків в Європі. І тоді ви побачите, що Україна така сама країна, як Польща чи Чехія.
Ще одне питання. А що можуть робити українці чи люди, наприклад, в Америці, як я тут в Нью-Йорку, що ми можемо зробити для цієї задачі?
Бути культурними послами своєї історичної батьківщини, якщо хочете. І друзі України теж можуть бути культурними послами України. Показувати своєрідність української цивілізації, вводити її в європейський і світовий контекст. Це дуже важлива задача на майбутнє. Показати, що українці – це не просто якась випадкова група людей на російській околиці, які борються з Москвою, тому що Москва тоталітарна, що це народ із своїм культурною і цивілізаційною спадщиною.
Нічого особливого в цьому немає. Так же було з багатьма народами. Знаєте, найбільшим похороном в Нью-Йорку за всю історію міста був похорон Шолома Алейхема, великого єврейського письменника, який родився тут, в Переяслав-Хмельницькому. І в Переяславі. І він останні роки життя жив в Америці. І коли він помер, то люди, які приїхали з різних куточків Російської імперії, з України, Білорусі, Литви, прийшли на його похорон і раптом побачили, що у них є культурна єдність. І американці це побачили. А раніше це люди сприймалися просто як піддані Російської імперії, без свого культурного багажа, без своїх письменників, без своєї цивілізації. Хто зараз так скаже про американських євреїв? А все почалося з цієї зустрічі на останньому, на прощанні з Шолом Алейхем. Так що це дуже важливий момент.
Дякую. Дякую за розмову.
Дякую.
Дякую за ваш час. Thank you for the conversation. It's been an absolute pleasure.
Thank you very much.
Thank you.
Thanks.